Справжнім шоком для українців стала сьогодні звістка про загибель у Д Т П відомого музиканта та телеведучого Андрія Кузьменка, лідера гурту «Скрябін». Зранку він повертався після концерту у Кривому Розі біля села Лозуватка у Дніпропетровській області. Тойота співака зіткнулася із молоковозом. Удар був настільки потужним, що вантажівка вилетіла у кювет. У машині Андрія була дівчина, у молоковозі також їхало двоє, окрім співака, усі вижили. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Новина про загибель Скрябіна стала потрясінням не тільки для родичів та друзів, а й для усіх його прихильників. Андрій був нашим колегою. На каналі I C T V він вів програми «Дача» та «Машина часу». У своїх піснях Кузьма завжди закликав любити свою країну, подзвонити старим друзям, не забувати навідувати маму, для якої ти завжди будеш маленьким. двадцять сьомого лютого мав відбутися концерт Скрябіна у Києві під назвою «За день до весни». Друзі кажуть, що останнім часом Кузьма змінив своє життя, багато проводив часу з родиною, багато мандрував. Він був патріотом, життєрадісним, щирим та чесним. Однією з останніх робіт Кузьми була пісня «Кінець фільму». Канал I C T V висловлює щирі співчуття рідним Андрія Кузьменка.
Таке враження, що останнім часом він як надихатися хотів. Я, знаєш, його було багато всюди. Він постійно був на якихось бігбордах, він щось рекламував, він постійно дуже часто презентував нові пісні, нові якісь роботи. Чому так відбувається, що такі яскраві і позитивні люди йдуть? Я не знаю, може, там зараз треба збирати військо теж.
А зараз вже кінець фільму, я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму. А зараз вже підуть титри, ми так і не навчились з роками терпіти.